Е, випустіть мене! Випустіть! Куди ви мене засунули? Ні! Випустіть! Випустіть мене! О! Мої підписники! Мене кудись засунули. І говорять, що мені треба пройти цей паркур. У мене є чекпоінти. Все. Да уж. Такі вони. Вони думають, що я не зможу пройти цей паркур. Тут даже сніг є. Сніг нам не треба. Так. А, а, ай, ай, ай. Треба проходити. Ну нічого. Так. Так. Так, так. Ай! Знову не зміг. Ну нічого страшного. Я доберуся до фінішу. Мені сказали, що там якась награда. Но я сумніваюся. Ай, що ще в тому місці тепер не можу. Так, тихо, тихо. Тому що вона рядом зі стіною. Я встаю в стіну. А ще тут дуже багато хмар. Ай! Ай! Я чуть не вмер. Ладно. Ай! Та що ж це таке? Так, так, так. Все. Тихо! Ай! Трошечки зупинився. Дуже. Та що ж це таке? Та ну, що ж це таке? Тихо. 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 Так. Я взагалі не знаю. Я, я цей паркур пройду чи ні. Чувствую, що я його буду десять років проходити, мабуть, коли я, я буду дуже популярним, я буду ще казати, що я проходжу цей паркур. Ну, в мене таке чувство просто. Тому що, як ви бачите, я не то, що, що паркуром не займався, я взагалі таке чувство, как будто не знаю, що таке паркур. Ладно.
Треба не відволікатися. Взяти дистанцію і бігти. Так, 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 так. Є, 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 тихо. Якщо я вже відсюди звалюся, точку віднародження встановлено. Тепер, якщо я впаду. А, ні-ні-ні, ай! Е. То, ну, я не помер, тому тепер знову проходити. Це взагалі не дуже приємно. Так, ну нічого страшного. Зараз ми пройдемо разом. Ні, не разом ми не пройшли, так сказати. Давайте зробимо так. Ви будете підписуватися, ставити лайкоси, а я пройду цей паркур. Тому що якщо я не пройду цей паркур, то я не зніму ролики про виживання, про місто, не покажу вам. Тому що я навіки тут застряну. Ай! Це, це ж таке. Якщо не поставите мені лайкос, не підпишетеся, то я ж не вилізу. Ну, хоч п'ятдесят підписників мати, там сто. Ну, тому що вже два місяці, а тільки двадцять підписників. Ну, я дуже вам вдячний, що ви подивилися чотириста чотирнадцять разів. Сьогодні таки вийшов відеоролик. Дуже, дуже вам вдячний. І в мене вже дві тисячі переглядів в сумі від всіх відеороликів. Я дуже вам вдячний. Так, не будемо відволікатися. Я трошечки вже підв-, підвчився. Е, ну, чувствую, що я тільки коли мені стукне там сто років, то тільки я до другого чекпоінта дойду. Мені б хоч померти зараз і на той чекпоінт перейти, а я не знаю, як вмерти. Все. О, все. Не повернуся я. До побачення, так сказати, мій чекпоінт. Все.
Я не знаю, коли я доберуся до чекпоінту, но думаю, дуже скоро. Ну, я ж так і сказав. Так, якщо що, то я хотів вам сказати. У мене з'явилися коментарі. Можете писати коментарі, все, чого хочете. Пишіть коментарі, мені буде дуже-дуже при... приємно. Так. А! Ну, хоч не до кінця звалився. Хоч трошечки тут же. Так. Тихо. Зараз піду. Пробачте, мені просто дзвон... дзвонили. Так. Так. Го... Головне. Не звалитися! Ну ладно, звалюсь, все. Ну, тепер знову підніматися. Не дуже. А, а! Та що ж це таке? Звалююся. Так. А! А! Знову. Скільки я щас упав із високого місця. Ну, таке собі. Уже взагалі мені не падати, а пройти. Ну, хоч, хоч на чекпоінт. А! То, там ж взагалі трошечки. Чувствую, що я буду розділяти на дві частини. О, хоч би хмар. Я вже думав, та більше сюди ніколи не повернуся. А тепер знову. Підписники! Ви що, лайки мені не поставили? Я ж сказав, що якщо ви поставите лайкоси і підпишетеся на мій канал, ще б трошечки піднявся, помер би, і все. Не треба було пригати нікуди. Та за що ж мені таке?
Вже рука болить. Ви б знали, як я нажимаю на той пробіл, Ctrl і W, щоб так без остановки. Ладно. Фух. Спокійно, будемо пригати. Головне, щоб не час був відеоролик, тому що таке собі. Час відеоролик. Час. Якщо він буде, то я не знаю. То все буде. Де ніч. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, все. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, трошечки поспимо. Я хочу хоч на дві частинки б розділити цей відеоролик, но якщо мені повезе і я не впаду, а це, а це я, а в це я мало вірю. Да! Є! Ну що, я, якщо я вже буду падати, то є маленький шанс, що я виживу. Гроші вже близько. Ну я взагалі-то не знаю, що. Може, мене розвели? Я хоч встановив, встановив. Все. Тут щось вниз. Вниз, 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 вниз. Так, як я розумію, я до хмари йду. Ну да. Тільки тут хмари якісь не такі. А! А, я взагалі не знаю, скільки я вже раз впав. Но думаю, що десь вже п'ятдесят. Ну, може вже і більше. Ну, думаю, тільки не, про... не перемотуйте цей відеоролик. Ну, хоч, хоч, хоч так, хоч не, не вмер. Тихо, тихо. Не перемотуйте відеоролик, щоб ви дізнали. Та що ж це таке? Що все? Не перепригну я? Це кінець моєї кар'єри. Ні. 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 Я не хочу закінчувати свою кар'єру. За цього. Ай!
Я на цьому чекпоінті залишуся на віки. Так. Ех. Перепригнув. Коли там? О, щоб не впасти. Тихо. Є! Ще трошечки. Там є один. Но тут дуже довго. Ми справимося. Якщо ви будете підписуватися на мій канал, ставити лайкоси, будете до кінця дивитися всі мої відеоролики, то я буду дуже радісний. Трошечки мене. А! А! Ні. Щось я... Добре, що я в воду хоч не впав. Я в воду впав. Я впав в воду. Ну, ми вже тут звикли пригати. Оп. Так. Ну. Пригаємо. Ай! Що ж це таке? Треба взяти висоту. Просто я не хочу знову це все проходити. Я був аж на четвертому чекпоінті. Думаю, зараз. За що ж це все мені? Я не знаю, взагалі-то. Я просто нічого не знаю. Мені треба померти, но на тих... Із-за того, що в мене моментально відновлюються серця, я не можу. А якщо прописувати команду kill, воно в мене не на ліжку. Я не на ліжку з'явлюся, так що, в суті, треба дойти до високого місця. Щас, підождіть. Трошечки рука вже болить. Да. Кіоск, магазин. Ну, я думаю, я вже цього не побачу, як він стає кращим і кращим. Тому що поки я із цього паркурного циліндра, чи що це, ну там, мабуть, циліндр із квадратів, із нього я такого не виберусь, то я, мабуть, даже Не покажу вам. А мені. А я виконую свої обов'язки. Я хочу, щоб я був дуже високо. Я на початку. Це взагалі дуже-дуже-дуже погано. Я не хочу, щоб ви дві частини дивилися. Тихо. Пробіл забув нажати. Ну нічого. Ну нічого. Ми не через такі труднощі пробиралися. Разом ми сила. Я ж сказав, разом ми сила. Давай! Да! Тепер тут треба бути. Да. Це дуже, дуже. Тихо, тихо, тихо. Ну, тут я впаду. А! О. Ні-ні-ні-ні-ні. Хоч слава Богу, що не в воду. То взагалі було б. Хоч би не воду, хоч би не воду, хоч би не воду. Супер. Тому що проходити з самого початку це дуже буде довго. Так, я подивлюсь. Нам ще треба цей круг зробити і цей. Ай!
Я даже не знаю. Я вже вмер за дві секунди тридцять п'ять разів. Я не знаю. Це дуже небезпечно. Якщо ви захочете повторювати це в житті, то не совітую вам. Тому що що? Правильно! В Майнкрафті можна відродитися, як в мене було написано. А, а в реальному житті ні. Так що давайте не повторювати, як я оце роблю, що помираю кожних п'ять секунд. Так що бережіть себе, тому що в Майнкрафті та можна таке робити, а в реальному житті та ні. Хоч би не воду, супер. Е, а, я до чекпоінта не буду добиратися, тому пробачте. Ай! А! Треба хоч трошечки продвинутися. Та за що? Та, та вже так зроблю. Ай! Ай! Тут щось якийсь. Тут просто допригнути нереально. Ну, от, пф, на самому першому блоці я і помер. Та за що ж мені таке? Скажіть мені, будь ласка. Я ж знімав для вас класнючі, тихо, відеоролик. Старався, а воно в мене не виходить. Так, знову ми на цьому місці. Ще трошечки. Тихо. Ні-ні-ні! Ні! Ай!
Ну все. Мені це надоїло. Ай. Ладно. Думаю, на цьому можна завершувати цей відеоролик, як ви бачите, чи там можна ще попробувати один раз, якщо доберуся, а я не доберуся. Так що, до побачення, слава Україні!